Дорога наша та люба іменинниця. Сьогодні особливий день, бо саме сьогодні виповнюється тобі один рочок. Маленьке наше диво, від щирого серця вітаємо тебе з першим днем народження. Рік тому ти з'явилася на світ, маленьке янголятко, яке принесло в наше життя ще більше радості, тепла та світла. За цей рік ти вже встигла подарувати всім нам безліч посмішок, обіймів та щасливих моментів. І попереду тільки більше. Нехай твоє життя буде таке ж ніжне, як мамина любов, таке ж тепле, як татусеві обійми, і таке яскраве, як проміння сонця після дощу. Хай тебе щастя і радість завжди огортає. Нехай усе задумане неодмінно вдається, а що погане, мов весняний дощ, швидко минається. Бажаємо тобі рости здоровою, веселою, доброю та допитливою дівчинкою. А ангел-хранитель нехай завжди буде поруч. Нехай поруч завжди буде любов рідних, підтримка близьких. А кожен новий день дарує яскраві барви дитинства, ніжність, сміх і казкові пригоди. Ми тебе дуже сильно любимо, наша маленька принцесо. Нехай твоє дитинство буде сповнене щастя, любові та безтурботних миттєвостей. З великою любов'ю та найкращими побажаннями твоя тітка Ріма, вуйко Василь та братики Максим, Іван та Микита. Зі святом! Всього найкращого! Вітаємо вас!
Дякую.
Вітаю вас!
Дякую.